Визнаний у світі, але забутий вдома. На ім'я генія світового балету Сержа Лифаря довгий час було накладено суворе табу в Україні і в його рідному Києві, зокрема, через вперте небажання працювати на радянські спецслужби і втечу за кордон. Саме до Франції, як запевняють мистецтвознавці, Серж Лифар повернув балет і назвав його неокласикою.
Молодий 29-річний Лифар був запрошений очолити балетну трупу саме Національної парижської опери. І своєю титанічною працею він повернув балету те становище першого мистецтва, яке він мав займати і займає по сьогодні.
Письменник Олександр Балабко випадково натрапив на архів раніше невідомих листів і фотографій, надісланих Лифарем до Києва. На їх основі він написав книжку, в якій демонструє неабиякий сум митця за домівкою попри шалений успіх на світовій сцені.
Він завжди писав, що він українець, він не приймав французького громадянства. І працювати над цими листівками, ну, неймовірно було цікаво. Кожна листівка, вона доповнює те, що в спогадах, а спогади доповнюють листівку. І вони задокументовані, він їх навіть нумерував. І що, скільки він і коли він відправляв.
Ці листи і фотографії у Національному музеї історії України відкрили у спеціальній експозиції «Серж Лифар і Київ». Як додаток до постійно діючої виставки «Серж Лифар для танцю». Її гордістю є золота балетна туфелька.
Вона була вручена Сергію Михайловичу у 55-му році за 25-річну діяльність в Гранд-Опера. Ось вона представлена з щирого золота, там відлитий черевичок в повний 42-й розмір, якраз розмір, який носив Сергій Михайлович Лифар.
Про неабияку любов українського митця до рідного міста свідчить і те, що на його могилі у далекій від України Франції написано лаконічно, але ніжно «Серж Лифар з Києва».